Коли ви бачите когось завжди спокійним, надзвичайно добрим і таким, що уникає конфліктів, будьте обережні. Ця людина помічає все. Вона мовчить, бо знає, якщо розсердиться, буде боляче. Такі люди тримають усе в собі, воліючи залишатися врівноваженими, навіть якщо це завдає їм болю. Але в день, коли їхнє терпіння урветься, здійметься справжній шторм, і той, хто викликав цей гнів, відчує його силу. Вони розуміють, наскільки цінний світ, саме тому так його бережуть. Та у кожного є межа. Їхній поріг часто вищий, ніж у більшості. Але коли його переступають, чекайте бурі. Саме тому варто поважати таких людей, не сприймати їхню доброту як належне і не плутати мовчання зі слабкістю. За кожною спокійною усмішкою ховається сила і рішучість, які можуть вас здивувати. Краще бути поруч із ними, щоб навчитися цьому самому. Підписуйся на мій телеграм-канал, щоб не пропустити цікавий і корисний контент.